Пум-пум-пум, бляха, друзі. Ну, не знаю навіть, як це все коментувати. Прийшли акумчики мої, як сказали в магазині мені Dnipro-M з ремонту, коротше. Дивіться. Ну, так як я відправив, да, так вони і прийшли. Е, ось, щоб я не був там. Серійний номер бачимо, да? п'ятдесят двісті вісімнадцять. Акт виконаних робіт. Ось у нас номер п'ятдесят двісті вісімнадцять. Значить, що вони тут зробили? Чищення виробу після ремонту. Одна штука. Діагностика. Дрібний ремонт без запасних частин. Профілактика, коротше. При негарантійному ремонті гарантія на ремонтні роботи один місяць. Вироб повернуто після ремонтних робіт в цілому та виробленому виді. Замовник не має претензій до виконувача. Е, замітьте, да, вони віддали от викон, передав, прийняв, підписів ніде немає. Це один акумулятор. Дивіться. Ну і, в принципі, ось другий такий самий, да, двісті дев'ятнадцятий. Ось бумажка. Ось номер. Все те саме розписано. Діагностику вони проводили там. Ось дали якусь, друзі, е- тут номер ось мій. Типа двісті дев'ятнадцять. Така, друзі, така розпечатка, що я не знаю зараз. І щось він тут вон показує. Що тут, ну, подивіться на ці покази. Що тут можна побачити, да? три тисячі вісімсот сімдесят п'ять міліампер, типа годин. Що це таке, ну, за покази? От, от щось мені сфотографували, да? Дивіться, другий. Показує, значить, фініш, да, закінчено. Ось пристрій, яким вони робили діагностику. Ось мені показує напругу його двадцять і дев'яносто вісім вольта. Да? Ось ємність його. Тепер, друзі, дивіться.
Повністю заряджені акумулятори. От, так як я здавав в ремонт, я їх тільки що ще кинув на зарядочку. Мультиметр. Е, так, зараз ми швиденько перевіримо його. На чому це ми би його перевірили? Зараз. Так, значить, перевіримо. Ось дивіться, на чому айнхелівський акумчик. У мене є такий два і п'ять. Є чотири енхелівський акумчик. Ну і перевіримо. Е, ось вісімнадцять шістсот п'ятдесят від ліхтарика акумулятор. Щоб ніхто нічого там не дописував. Значить, перевіряємо акумулятор. три шістдесят сім. Зараз бачу, що не видно. Ось видно. три шістдесят сім. Далі дивіться. чотириамперний енхель. Повністю заряджений. Дивіться, двадцять і сім вольт. Бачимо, да? Е, Енхель два і п'ять ампера. Ну, він там трошки я ним користувався. дев'ятнадцять і п'ять бачимо, да? Тут у нас показує тест двадцять і дев'яносто вісім. Дивимося. шістнадцять просад пішов, дивіться. п'ятнадцять і три вольта. п'ятнадцять і п'ять. Друзі, ну що це таке? От як оце от, ну... Е, ну як можна от з таким брендом працювати, я не знаю. Значить, у мене е, ці акумулятори, в принципі, десять там місяців, от їм залишилось два місяці до закінчення сроку, е, закінчення гарантійного терміну. От, здав їх на ремонт. І от вони мені прислали, що в них все добре. У них двадцять і дев'яносто вісім вольта в них ємність. От в мене, ну, немає слів. Поки оцей, скажімо так, міф, е, як говорять про Дніпро зараз, Він підтверджується. Значить, дії мої які? Так як акуми ще зараз на гарантії, я їх відправлю, друзі, в інший сервіс. Значить, мені розповідали, що ці акумулятори були в сервісі у місті Тернополі аж. Значить, зараз я подивлюсь, що тут пишуть. Так. Бачимо, да, от гарантійний талон у мене до дев'ятого лютого двадцять третього року. Ось. Місце, куди здавали. Пункт здачі інструменту в ремонт. Якогось, я не знаю, дідька. Тут фірмовий магазин Петровська. Що тут взагалі, друзі, про Dnipro-M пишуть? Вообще? Я тупо не бачу тут напису акту виконаних робіт, що тут щось пишеться про Dnipro-M. От я не бачу. Тупо я не бачу. Ось так. Друга частина історії про акумулятори Dnipro-M. Йдемо далі. А далі ще буде.